Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в А Т Б з восьмого по чотирнадцяте травня включно. Бажаю приємного перегляду. Подушки декоративні, розмір сорок на сорок сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Покривало розмір два на два двадцять чотириста сорок дев'ять гривень. Набір махрових рушничків. Дві штуки, один розмір п'ятдесят на дев'яносто, інший сімдесят на сто сорок за двісті сімдесят дев'ять гривень. Рослина декоративна, штучна за сто гривень. Квіти у горщику. Мильниця пластикова у вигляді квітки тридцять вісім гривень. Органайзер тримач підвісний для губок сорок п'ять гривень. Відро складне на десять літрів сто сорок дев'ять гривень. Банка скляна із бамбуковою кришкою для зберігання літр та сто мілілітрів, об'єм сто двадцять дев'ять гривень. Сушарка пластикова для столового приладдя за сто гривень, розмір двадцять шість з половиною на тридцять шість з половиною. Пляшка скляна для олії чи оцту із розпилювачем, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Чашки керамічні з малюнком всередині, об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Набір ножів три штуки сто шістдесят дев'ять. Бейсболка дитяча зі знаками, що світяться. Ціна сто дев'ятнадцять. Бейсболка чоловіча сто тридцять дев'ять. Ківш емальований об'ємом півтори літри сто сімдесят дев'ять гривень. Модуль змінний фільтруючий три штуки за триста сімдесят дев'ять. Ємність для їжі квадратна із кришкою від Люмінарк. Об'єм літр та двісті двадцять мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять. Гриль барбекю портативний розкладний шістдесят на тридцять три сантиметри, висота двадцять два, чотириста дев'яносто дев'ять. Сумка рюкзак через плече із ю ес бі портом чотириста сорок дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі демісезонні по сорок вісім гривень одна пара. Шльопанці жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір сто дев'яносто дев'ять. Капці чоловічі пляжні з сорокового по сорок п'ятий розмір за сто дев'яносто дев'ять. Фігурка сюрприз у кулі за вісімдесят п'ять гривень. Гаррі Поттер. Іграшка антистрес вафля сто дев'ятнадцять.
Порошок від мурашок сто грамів за сто п'ятнадцять гривень. Фен промисловий триста дев'яносто дев'ять. Органайзер для дрібних предметів на двадцять чотири відділи сто сорок дев'ять гривень. Набір для експериментів. Ціна дев'яносто гривень. Набір для розпису за номерами. Розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів сто шістдесят дев'ять. Бомбочка для ванни пінний донат. Ціна шістдесят гривень. Крем-бальзам еліксир сто мілілітрів тридцять гривень. Парфумована вода п'ятдесят або сімдесят мілілітрів двісті двадцять дев'ять гривень. Книги із серії Улюблені автори сто гривень. Картки навчальні дев'яносто гривень за набір. Блокнот із алмазною мозаїкою шістдесят п'ять гривень. Складний стілець розмір тридцять три на двадцять чотири на тридцять сантиметрів та стіл для пікніка метр двадцять сімдесят на шістдесят сантиметрів. чотири стільці в комплекті, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Намет чотирьохмісний два тридцять на два тридцять, висота метр тридцять п'ять, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Брелок антистрес м'ялка за п'ятдесят гривень у вигляді єдинорога. Брелок, ціна п'ятдесят дві гривні. Набір наліпок за двадцять шість гривень. Освіжувач повітря для автомобіля за сорок гривень. Міні ю ес бі пилосос для клавіатури комп'ютера. Ціна п'ятдесят гривень. Набір ковпачків на ніпель чотири штуки двадцять шість гривень. Машинка на дистанційному управлінні двісті сорок дев'ять. Літак-планер, ціна п'ятдесят гривень, довжина сорок вісім, іграшка дитяча, машинка трюкова сто п'ятнадцять гривень. Набір кришок універсальних силіконових для банок дві штуки тридцять п'ять гривень. Стелаж для зберігання п'ятирівневий, розмір сорок один на двадцять шість і висота сто двадцять п'ять сантиметрів, двісті сорок дев'ять гривень. Книги із серії Друзяки-динозаврики двісті сорок дев'ять. Книги із серії Моя перша книга сто двадцять дев'ять. І книга Наліпки для найменших за двадцять п'ять гривень.
Салатник діаметр сімнадцять з половиною п'ятдесят три гривні. Салатник п'ятнадцять і половина, <laughs> ціна сорок п'ять гривень. Блюдо скло керамічне від Люмінарк, діаметр тридцять два сантиметри за сто тридцять дев'ять гривень. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels п'ять штук триста дев'яносто дев'ять.
Іграшки дитячі, автомобіль.
триста сорок дев'ять. Будівельна техніка і не тільки. Іграшка, що зростає, динозаврик у яйці за вісімдесят гривень. Іграшка дитяча, улюбленець у переносці п'ятдесят гривень. Іграшка дитяча м'яка, брелочок вісімдесят гривень. Щітка для умивання і пілінгу обличчя двохстороння п'ятдесят п'ять гривень. Резиночка для волосся за двадцять вісім. Татуювання тимчасове для тіла за тринадцять гривень набір. Це весь анонс нової промгрупи. Більше побачимо згодом, тож не пропустіть. До нових зустрічей!